Всім привіт! Ви на каналі grinch, і сьогодні у нас нове відео по династії Елінгтон. Um, і давайте приступати. У минулій серії, якщо ви пам'ятаєте, то була інтрига, чи вагітна Тео, чи ні. І от, коли я закінчила серію, то мені одразу прийшло сповіщення про те, що вона вагітна. Тож у нас скоро буде поповнення. І через те, що я не знаю, чим займатися, типу, у мене був сюжет, але потім я зрозуміла, що мені не подобається, як він зроблений, мені не подобається абсолютно нічого з того, що я написала. І тоді отак от вийшло, що у нас з'явилася пекарня і так далі. Ну, коротше, отак от ми опинилися тут. Тому я дала Генрі написати цілі на своє життя. От. О. Я йому дала одразу чотири цілі, щоб знати, що далі робити. Музична легенда, Генрі. Ти про що? Тео, ти куди вже пішла? Ну просто, ну чому, ну не йди туди, ну не йди, о, йди отут от сядь, ну що ви ходите туди, я не розумію. Потім я таке саме зроблю для Тео, щоб вона теж написала свої цілі, і вже тоді будемо думати, як грати далі і так далі. Так, що у тебе тут по цілях? Він хоче одружитися. Добре, це ми зробимо колись, <laughs> я не знаю. Я думаю, що після народження дитини, тому що... Тому що я так хочу. От, але я поки що не впевнена. Він хоче... Він хоче навчитися грати на скрипці або гітарі, або на ще чомусь. Мріє накопичити купу симолеонів, він хоче сто тисяч назбирати, нічого собі. Ой. А оце от я не знаю. Просто мені лінь брати, перекладати, це перекладати, ну коротше. Поки що три основні цілі мені подобаються, я їх, мабуть, виконую. Ну, правда, не знаю, чи зможу я виконати те от про сто тисяч, але, ну, вже будемо бачити, як далі у нас карта ляже. Так, і Генрі у нас йде на роботу через двадцять хвилин. О, йому тут дуже потрібно харизму, програмування. Ой, Генрі, давай ти у нас спершу підеш на роботу. І давай почисть зубки, щоб вже я не запхала тебе у ванну. От. Сьогодні у нас понеділок, і сьогодні у нас звичайний робочий день.
І я думаю, що нам вже час зараз буде відкривати нашу пекарню. Ой, у нас тут вже забруднилась раковина, ну що ж таке? Все, десята година, давайте відкриватися. От, я думаю, грати у цей проект хоча б до п'яти зірочок. Я не знаю, як у нас там далі піде, але поки що це у мене ось такий от орієнтир. Якщо у мене у декадах є, ну, типу, усі, усі десятиліття, так, там задано час, то тут у мене поки що така мета п'ять зірочок. Можливо, це буде за одне покоління, тому що вони у нас іще поки що всі молоді. От. До речі, ми Генрі іще не розповіли про вагітність, тому, тому зробимо це сьогодні. Можливо, навіть заплануємо якесь ем, побачення. Чом би ні. Так, що у нас тут? А, просто вона у нас уже робить льодяники, ти ж моє сонечко, ти молодчинка. Так, я хочу, щоб ми щось повипікали, тому що... Тому що в нас немає що продавати. Тому давай, Тео, якраз цим і займешся. А що ти хочеш? Ага. Окей, це не те, що нам потрібно. Нам дзвонить мама. Що це таке? Ой-ой-ой. Ти мені наснилась минулої ночі, тебе переслідував похмурий жнець. Це щось погане. Щось мені вже не подобається оце от. Він постійно дивився вниз на свій планшет, а потім дивився на тебе. Принаймні, я думаю, що він дивився на тебе. Не думаю, що у нього було обличчя. Неважливо. Це не важливо. Важливо те, що я думаю, що я можу бути екстрасенсом. Так що це серйозно, ти в небезпеці, <laughs> мій друже. Ну, замінимо на мій друже на моє донечко, так? Просто я не думаю, що її мама така серйозна кар'єристка, серйозна людина. І отак от би написала, але ну, коли щось містичне сниться, зразу екстрасенси, передбачення і так далі. А що би відповіла Тео? Вона зараз вагітна. От. А у мене стоїть мод на ці, як його, на травми, алергія. Ну, коротше, оце от таке от. І, і на смертельні захворювання також, тож. Але я вважаю, Тео у нас така позитивна дівчина, що вона скаже, зі мною все буде добре, не переживай. От. І давайте приготую, нехай я її відправлю щось приготувати, а... спекти. Ну, давай спробуємо щось... А, це не те. Я вічно плутаю. Це от консервування і випічку. Ну, це реально. Хліб, а, що би нам тут?
Давай чорничні булочки. Ну, це не булочки, я думаю, це швидше... Я навіть не знаю, як це назвати. Ну, коротше, але нехай будуть булочки, тому що отак от. І у неї смерть це я. Тео, ти би так не говорила, а то, знаєш, мод це тобі не жарти. Почувши передсмертний сон друга. Ну, не друга, а мама, але ну окей. Спокуса пропозиції від жниць... Ади. А що це сьогодні таке твориться? Просто до мене ніколи. От мене завжди я граю одна, і завжди це все одноманітно. Відправила персонажів на роботу, щось там поробила по дому і так далі. Інколи трапляються якийсь треш, але це суто ігрове, це не телефонні дзвінки, а просто що бажання персонажів, одним словом, отак от. А тут буквально п'ять хвилин я записую, і от уже тут і страшний сон, і тепер ще жнець нам телефонує, ну це просто. Чи розглядали ви кар'єру в бізнесі жнив? Ви дійсно могли б заробити на смерті. Це страшно звучить. Вам не потрібна безперспективна робота, адже відділ смерті потойбіччя має ціну систему... А, міцну, я не те читаю. Міцну систему квот і винагород, що забезпечить вам контроль над власною долею. Візьміть косу і замахніться на жива. На жнива ні-ні-ні, ні, дякую. У неї вже є власний бізнес, так. Я дуже рідко граю за оцих от а, паранормальних істот, можна так сказати. Ну, коротше, за всяких там русалок у мене є одні русалки і інопланетяни, але менше з тим. Я ще жодного разу не грала в цю кар'єру і не думаю, що буду грати колись. Але, коротше. Так от, я не дочитала. Спокуса пропозиції від жнеця була неймовірною, Теодоро вже бачить себе у цій кар'єрі, це точно стане пригодою на все життя. Ну, головне, щоб життя не закінчилося через цю пригоду, знаєте, усяке буває. А що у нас тут? У нас щось там купують, ні, а? Ну, вони їдять оці от боби, які робить Тея. От, але, ну, не дуже щось у нас купляють. Принаймні, я так думаю. Так, ти у нас приготувала ці от булочки. Ну, це не булочки, я знаю, просто я не знаю, як це ще назвати.
От, давай ми теж викладемо це на продаж. А, а що у тебе по життєвій цілі? Ой, у нас тут... Е... А, це у нас проблемна клієнтка. Тоді ясно, що вона всіх електрошокером б'є. Приготуйте... О, супер, давай ми ще одну страву щось приготуємо, щось е, спечемо, щоб тобі трохи виконати життєву ціль. О, у нас ще щось купили. Так, що я ще тут не готувала? А... Давайте... От, сирний хліб. Чи хліб з сиром, я не знаю, як це правильно назвати, але окей. Та що це таке? Ой, ну тут вже, вибачте, але не обійдеться без перекладача, того що, того, що тут дуже багато тексту. Окей, я зараз до вас повернуся з перекладом. І так, я так розумію, ну це телефонують цьому Генрі. І давайте я вам прочитаю. Зі стабільним зростанням бізнесу Генрі починає думати про майбутнє, зокрема, що станеться, якщо в місті буде апокаліпсис. Та що сьогодні за день такий? Як книжнець, то сон, тепер апокаліпсис. Ну просто, що відбувається в цьому світі? Навіть в декадах не так багато всякого трешу, як тут. Окей, апокаліпсис, спалах зомбі, падіння метеорита і так далі. Але є надія. Генрі спало на думку сумнівна ідея щодо придбання острова, на який він міг би втекти у разі апокаліпсису. Просто Генрі. Генрі, що таке робиться? І окей, купити приватний його офіс. Генрі, я так розумію, здобуде цю славу, але втратить репутацію і велику суму грошей. Скільки у нас там грошей? сім тисяч. Та ви що, ми що всі гроші потратимо на острів, на якому ще й не зможемо жити? Хоча у мене ж є Сулані, <laughs> тож хто його знає. І... І не купляти у нас цей острів, і що його життя не зміниться. Слухайте, життя на острові у мене є, острова в мене є, так що це цілком реально, що ми б могли б туди переїхати колись, можливо, я не знаю. Ну, не знаю, мені перший раз отаке от приходить про острів. Ну, а чом би і ні, так? Давайте купимо приватний острів. Три тисячі. Добре, що хоч не п'ять, ну от серйозно. Ой, я відчуваю, що ми так скоро станемо банкротами. Ага, він там у нас здобув.
Так, і окей, давайте опять, де мій перекладач, того що, ну... Ну, бо як це так? Я ж тут буду півгодини це все перекладати без перекладача. Окей, Генрі вирішив прибла... приблати... угу. придбати власний острів для екстрених випадків недалеко від берегової лінії. Він одразу вирішив побудувати на ньому особняк, який би зміг дозволити йому пережити апокаліпсис. Новина про те, що Генрі е, проводить будівництво, я трохи по-своєму <laughs> перекладаю, того що, тому що перекладач Google – це ще, ще той надійний перекладач. Та що це таке? Та, та ви смієтеся з мене. Дайте я хоча б перше дочитаю. Я не знаю, що сьогодні таке твориться. Окей, так. Угу. Новина про будівництво швидко поширилась, і місцеві жителі роз... розлютилися через знищення їхнього краєвиду на узбережжя. Невдовзі новина почала поширюватись, і в колонках Генрі зображували представника одного відсотку відстороненої від світу еліти, яка прагне врятувати власну шкуру від шкури своїх сусідів. Я без поняття, що, це, що там перекладач таке переклав, але, ну, коротше, <laughs> дуже погано все, що ми купили острів, а зате ми потім зможемо пожити на островах і не платити оренду. Чи щось таке. Ой, привіт. Я могла б сказати, хто ти, але я забула. Мені здається, що це якийсь знайомий чувачок. Але може бути і не так. Привіт з того світу. Це може звучати дивно, адже ти мене не знаєш, але ти отримаєш від мене спадок. Чому краще не задавати питань? Гроші повинні потрапити до когось, і я чув, що ти гідна сімка. Тому будеш спадкоємицею моїх зарахованих симелонів. Ну, Генрі потратив гроші, Тео зараз їх назад поверне. Правда, я не думаю, що там буде три тисячі, але хто його знає. Слухай, друже, смерть – це частина життя і потрібно бути готовий. Ти повинен написати свій заповіт, щоб визначити, хто отримує твої гроші, спадок і дітей. Ну, поки що ще немає дітей і взагалі немає кому це все записати. Я зробив це через комп'ютер, але можна звернутися до адвоката. Приймай вірні рішення, друже. Безкоштовні гроші, так, будь ласка, ні, дякую, звучить підозріло. Ну, я думаю, що вона візьме ці гроші, тому давайте. О, та ви що, ми навіть вийшли в плюс за сьогоднішню серію. Просто Генрі купив острів за чотири, за три з чимось тисячі.
А Тео прийшов спадок на чотири тисячі, от ми і вийшли в нуль. Ну окей, навіть не в нуль, ми в цей F плюс вийшли. Давай продамо також цей хліб. От, і в тебе виконалася життєва ціль? А чого ні? Бо вона, типу, вже не була натхненна тоді, серйозно? То ви знущаєтесь. Що за несправедливість така, а? Жах, ну візьми поїж щось собі. Але чому вона ж почала готувати? Тоді, коли була натхненна. Куди ти йдеш, сядь сюди. Чому вони йдуть туди? Я цього не розумію. Це так бісить, от реально. Хоч бери і забирай звідти столики, ну але тоді люди не будуть де... А що це таке робиться? Ми можемо якесь зауваження зробити цій пані, що вона нас... Ну давай ласкаво просимо в бізнес, правда, не дуже ласкаво. І вона знущається з цієї Розами. Ну просто, ну та за що? В неї вже, в неї це ще тільки перший триместр. Я, до речі, не знаю, хто це буде, хлопчик, дівчинка чи хто. Можливо, двійня. Я не знаю, справді.
Uh, dag dag.
А можна якось, ну, типу, а...
Oh, your trip.
попросити її не знущатися з наших клієнтів?
Jibo Monza.
А... Попросити найняти, запросити, вигнати. Давай ми спершу попросимо припинити жартувати. Це не жарти, там, то вона електрошокером, то ще чимось. Таке собі, такі собі жарти, чесне слово. Так, давай, попроси її це зробити. Просто тут стільки нових людей, яких я перший раз бачу. От реально. І вона вже пішла, правильно? Так, вона просто пішла. Ну, окей, хоча б за це дякую. А це ти не доїла, доїж. А ну ти можеш сюди виготовити цукерку? Щоб ми тут продали, давай, можливо. О, давай ожиновий вихор. Чотири порції буде нормально. До речі, так, вона дуже щаслива, що вона вагітна, тому що, тому що вона хоче йому... хоче дітей. <laughs> Я тут тільки що побачила, що в неї слабкий імунітет, і мені вже за неї страшно, чесне слово. А ти не можеш, там? Угу.
Ну, окей. Так, у нас уже третя година. Давай ми трохи отут от поприбираємо, то, то потім буде дуже і дуже погано. Так, і коли би нам закривати нашу крамницю, я не знаю навіть. Я думаю, ми десь до... Коли Генрі у нас закінчує роботу, він у нас до п'ят... до четвертої. Ну, я думаю, що ми теж зараз закриємо крамницю о четвертій. Хоча можна було б зачекати до п'ятої, але... Куди? Ні-ні-ні, то прибирати вже не треба, це вже дуже далеко. А кудись сюди аж йде прибирати. Ну ні. Ну куди ти пішла? А це хто? Чого ти лишила це посеред дороги? Ну чесне слово. Прибери все гарно і нормально, будь ласка. І оце от прибери також. І оцю тарілочку. Та що ж ви тут всі викидаєте оці тарілочки? Ну що ж це таке? І все, у нас четверта година. Давайте ми вже будемо закривати нашу крамничку. О, у нас хороша якість. Так. Але їм не подобаються <laughs> наші ціни. І просто у нас триста семалеонів. Жах. триста семалеонів ми заробили, аж триста. Так, окей, Генрі, що ти хочеш? Ти хочеш пофліртувати і зробити щось романтичне. Ну, давай якраз тут, правда, нехай вона вийде з туалету. От. І тоді ти пофліртуєш і так далі. І зробиш щось романтичне. До речі, що в тебе по життєвій цілі? Також хоче одружитись, тож я думаю, що дуже у скорому часі ми це зробимо. Ну що ж, ну, ну, на що ти там це кладеш? Так, давай ти... А, я навіть не знаю, що почати. Давай ти її обнімеш, де це тут у нас? От, обійми. А вона тобі розповість про вагітність, тому що він ще не в курсі. От, давай розкажи йому.
Aish. Oh.
Ну, він добре відреагував, тому що, якщо я не помиляюсь, він нейтрально до цього ставиться.
Zabu.
О.
Ulak.
Звісно, а, правда, <laughs> якщо я знайду це, цю дію, а де у нас тут вона? Оце от наче.
Yabas.
У нас е, цей фестиваль гумору.
Okarib.
І він у нас... А, та він нейтрально до цього ставиться. Вау. Окей. І хочеш пофліртувати. Давай іще пофліртуєш. А, де воно у нас тут? От позагравай. І дізнайся, як у неї загалом пройшов її день. Так, де у нас тут воно? Світська бесіда. От, запитай, як, як пройшов її день. А чого їй... Чому? Вічно якісь проблеми з цими. Так. І у них тут е, сантименти з'явилися. Давай ти у нас піди до туалету, а то тобі вже зараз буде дуже і дуже погано. А я у нас запланую, сьогодні у нас понеділок, на завтра. От я запланую... А де цей фестиваль взагалі знаходиться? Окей. Я хочу запланувати подію. От, цілком завтра у неї мало би бути другий триместр, тому я хочу оце от свято очікування <laughs> запланувати. От, я завжди обираю двох персонажів, тому що так здається логічніше. Запрошуємо Тею, запрошуємо Евелін, Логана, Марселя, Селестію, Софі, звичайно, а, Райлі. От. Ну, Дона ми <laughs> запрошувати не будемо. Просто хто не дивився минулої серії, обов'язково перегляньте, того що це, це ще те було. Це ще та серія була. Окей, наче всіх запросили. Запросили наших батьків, нашого дядька з Евеліною і з Евелін. І, і, і Генрі батьків. Окей. А, так, нехай це буде у нас, чом би і ні. І у котрій він там закінчує о четвертій. Ну, нехай буде п'ята. Хоча ні, давайте теж четвертю, чом би і ні. От якраз вони закриють свої бізнеси, прийдуть з роботи і так далі. Окей, ти у нас хочеш піти в ванну, тому давай якраз іди приймай ванну і щось поїси. От, візьмеш залишки. Так, а ти, ти себе взагалі прекрасно почуваєш, я дуже за тебе рада. Так, і чим би тобі зайнятися? Угу. Вона хоче у нас тут а, пошукати рецепти чи щось таке. Просто в мене вже е, страх від цих телефонних дзвінків. От, ой, ну точно нам треба рахунки заплатити.
Тому якраз заплатиш рахунки і де тут у нас мережа? Я не бачу, знайшла. От, пошукаєш ідей нових рецептів. Чи ні? А, та ні, все правильно. Ну, будемо сподіватися, що я вибрала те, що потрібно.
Naya Bruya.
Окей, Генрі, ти воно що хочеш подивитись спортивний канал? У тебе чомусь все не виконується. Ой, точно. Їй ж потрібно до лікаря, я забула про це. Окей, давай ти тоді зараз у нас а, підеш до лікаря. А то хто його знає? Давай це потім зробиш, поки ще не дуже пізно, піди до лікаря. Он, от сюди, от, наче піди, а... Окей, нехай йдуть разом. Ти вже потім поїси. Давайте ви підете до лікаря, а то з цим модом я почала переживати за своїх персонажів, от реально. Секрет розкрито, вона вже йому якийсь секрет розповіла. Напевно, в когось з клієнтів почула, підслухала. Окей, так, і давайте я буду прискорювати час, щоб вони швидше повернулися. Що це таке? Натхненно готувати. Ідеально, я зараз її відправлю якраз таки щось приготувати, сподіваюсь, це не зникне до того часу. Так, стоп. Результати. Окей. Повертається від лікаря. Вона хоче дружньо поводитися з Генрі, це дуже і дуже добре. І давай у нас... Давай щось таке приготуєш. Так, сподіваюсь, в мене гра зараз не буде виснути сильно. Дякую, що розвисла. Так, і давай, щоб нам приготувати... У нас зараз осінь, тому... А ну, давайте якийсь пиріг. А немає гарбузового пирога? Серйозно? Хм. Ну тоді давайте гарбузові булочки, от. Дав... Що таке? Чого ти не... А, бо він пішов до цього, до холодильника точно. То давай швиденько йди сюди. Давай швидесенько, поки у тебе не зникла ця штука. Поки не зник цей мудлет, того що я хочу виконати цю життєву ціль, ну принаймні хоча б трошечки її виконати.
Так, давай а, приготувати я обирала, так? Просто ігра, будь ласка, не висни. Окей, а де ці булочки? Де ці булочки? От булочка. Давай, іди готуй. Все, молодчинка. Генрі, куди ти пішов? Ну я справді, я от скоро буду закривати цю крамницю, того що... Ну вони ж ходять сюди постійно. Якщо вони йдуть їсти, вони чомусь йдуть отсюди за ці столики, а не в себе там в квартирі. Ну от реально, ну нащо? І йому не подобається, що тут не прибрано, тому якраз якщо ти вже тут, то і займешся прибиранням. Ну, а хто має це робити правильно? Так, ти там у нас готуєш, молодець. От молодчинка. Так, і... І, мабуть, на цьому я буду завершувати цю серію. Сподіваюсь, вона вам сподобалась. Ви підтримайте мене лайком, підпискою на канал. Також підписуйтесь на телеграм-канал, посилання, як завжди, буде в описі. А ми зустрінемось уже зовсім скоро. Всім па-па!